Мобілізація віруючих та священиків. Як отримати відстрочку? Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Хочу сказати, що Українська Конституція, стаття тридцять п'ята, дає людям таке право. Але наша Конституція, ви самі розумієте, як виконується. Давайте почитаємо цю статтю. У разі, якщо виконання військових обов'язків суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною невійськовою службою. Крапка. Друзі, це все, що потрібно знати. Конституція – це норма прямої дії. Ось так. Але в Україні чомусь є роз'яснення судів, які кажуть, що така норма буде діяти тільки для осіб, які мають церковний сан. Скажіть, будь ласка, чому в Конституції про це нічого не сказано, а чому є відповідні роз'яснення? Крім того, є закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, стаття двадцять третя, яка нічого не каже ні про священників, ні про людей, які мають релігійні переконання. Можливо, для когось це не важливо, але є люди, які релігійні переконання не дозволяють руки брати зброю, не дозволяють вбивати. Але така людина, їх завжди мобілізовують і направляють на фронт. Якщо людина відмовляється від мобілізації, то можуть притягнути до кримінальної відповідальності та взагалі запроторити до в'язниці. До мене звертаються багато таких людей. Навіть священники звертаються, які залякані, які знаходяться в розшуку, які взагалі не знають, як діяти. По суті, це являється наступ взагалі на релігію, що взагалі в країні не може бути допустимим. Будемо сподіватися, що шановні депутати Верховної Ради внесуть зміни в законодавство та передбачать право на людей, які мають право на релігійні переконання, та на для священників у статті двадцять третій право на відстрочку. У разі потреби звертайтеся, контакти в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.